Вони першими приходять на допомогу людям у найскладніших ситуаціях. При пожежах, природних катаклізмах, аваріях, техногенних катастрофах завжди в епіцентрі усіх надзвичайних подій рятувальники. На плечах рятувальників лежить велика відповідальність за наші життя, які інколи залежать саме від мужності, витривалості та професіоналізму тих, хто обрав одну з найнебезпечніших та складних професій. Національний університет цивільного захисту України відомий далеко за межами нашої держави. Він має славетну історію та давні традиції.
Указом президента в декабре 2009 года за действительно серьезный вклад в дело подготовки кадров был дан статус Национального университета. Мы единственный национальный вуз в нашей системе. Хотя, опять же, дело только не в названии, а дело в том, что это заслуга всего коллектива. Это действительно настоящая подготовка кадров, и кадры в своей практической деятельности подтверждают этот статус. Они показывают серьезную подготовку, в первую очередь профессиональную свою, психологический свой настрой. Это эрудированные люди. Это те, которые сегодня решают на практике те проблемы, которые сегодня стоят перед Министерством по чрезвычайной ситуации.
Сьогодні в Національному університеті цивільного захисту України діють 5 факультетів: цивільного захисту, оперативно-рятувальних сил, соціально-психологічний, пожежної безпеки та техногенно-екологічної безпеки. Його випускники гідно представляють альма-матер після навчання в підрозділах і органах Міністерства надзвичайних ситуацій України. Адже університет виховує справжніх професіоналів.
Годы, проведенные в этом университете, дали мне как бы большой базис и толчок в жизнь. Вот, и очень, ну, помогли мне при трудоустройстве, потому что я проходил сначала практику в данном управлении, а потом пошел туда на работу. Вот, и очень помогли предметы профессионального направления, это такие как Профилактика технологических процессов, организация пожарной профилактики в населенных пунктах. Этим сейчас я и занимаюсь вот в масштабе области.
Это путевка, как говорят, в жизнь была полностью, то есть все основные навыки здесь были подготовлены. После выпуска действительно, когда уже началось разъединение, появилось уже воплощение гостехногенной безопасности появилось, то есть решил отдать свою жизнь непосредственно профилактике, то есть пошел по линии гостехногенной безопасности, то есть профилактика, надзорная деятельность.
На базі Національного університету цивільного захисту України діє єдина на вітчизняних теренах смуга психологічної підготовки рятувальників. Вона складається з 6 навчально-тренувальних модулів. Курсанти відпрацьовують навички з проведення пошуково-рятувальних робіт при руйнуванні будинків, ліквідації аварійних ситуацій на хімічно небезпечних об'єктах. На смузі моделюються ситуації аварійно-рятувальних робіт на водоймах, відпрацьовуються рятування потерпілих за допомогою спеціальних засобів. В умовах нестачі часу і раптової зміни обставин курсанти вчаться рятувати постраждалих з-під завалів при пожежі, а також долати водні перешкоди у спеціальному спорядженні. Безумовно, все це потребує високої фізичної і психологічної підготовки.
Уровень подготовки очень высокий. Преподаватели уделяют очень большое внимание спецпредметам, поэтому мы все отрабатываем на практике. Заступаем в пожарные части на практику, ездим на пожары, спасаем людей, проводим профилактическую работу в школах с людьми по поводу правил пожарной безопасности. База университета очень сильная и рассчитана она на большой слой населения, поэтому, как бы, когда мы отсюда выпускаемся, мы можем работать в разных направлениями. Ну, я как бы выбрал быть спасателем.
Мы провели в этих стенах 5 лет. За эти 5 лет стали намного мужественнее, мужчины стали настоящими мужчинами. Об уровне образования очень, как разговаривая с дедом, с отцом, за эти годы университет очень вырос. Как по уровню подготовки, количеству предметов, часов проведенных и уровню образования в общем.
Саме тут, в навчальній пожежно-рятувальній частині університету, молодь проходить теоретичну та практичну підготовку, а інколи і перше бойове хрещення. Частина повністю пристосована для вивчення роботи бойових підрозділів в реальних умовах. У складі сил Харківського гарнізону Міністерства надзвичайних ситуацій України курсанти університету беруть участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та пожеж, виїжджають на допомогу людям, які потрапили у лихо.
Был случай, мужчина 63 года, которому, не соблюдая технику безопасности и охрану труда, хотел подключить дом к электричеству, соответственно, был поражен ударом электросети и Скажем так, мы своим отделением снимали его со столба.
На території Національного університету цивільного захисту України діє навчальний полігон. Його площа становить понад 15 гектарів. Тут моделюються різноманітні екстремальні ситуації. Дії при рятуванні людей на висоті курсанти університету відпрацьовують у спеціальному класі. У гірських районах або ж у містах після землетрусів та ураганів рятувальникам доводиться виконувати свою роботу в умовах, коли використання спецтехніки є неможливим. Рухатись на складному рельєфі, підстраховувати один одного, пересуватись за допомогою мотузки – усі ці тонкощі вивчають тут майбутні рятувальники. Слід сказати, що матеріально-технічна база Національного університету цивільного захисту України постійно вдосконалюється. Це сприяє всебічній підготовці вихованців закладу. В сучасних лабораторіях студенти отримують міцні знання у хімічній галузі, технології пожежегасіння, розробці обладнання та засобів для ліквідації надзвичайних ситуацій. Також з кожним роком збільшується кількість нових спеціальностей, в яких сьогодні відчуває гостру потребу Міністерство надзвичайних ситуацій України.
Мы делаем первый выпуск пиротехников. Это 10 человек, которые прошли, уже 4 года проучились, вот они пятый год учатся, это те, которые будут заниматься разминированием. Совсем недавнее событие, 2 года назад на 61-м арсенале в Лозовой был, вы знаете, взрыв, и сегодня подразделение МЧС работает по ликвидации последствий, по разминированию. И это наши ребята первые вольются, уже впервые, раньше этих специалистов готовили учебное заведение Министерства обороны, затем было принято решение министром, чтобы готовить этих специалистов в своих учебных заведениях, и мы впервые 4 года назад взяли этих ребят. И вот они через год придут в практические подразделения и будут заниматься разминированием.
Великої уваги в університеті надається фізичній підготовці. В числі вихованців закладу чемпіони Європи та світу з гирьового спорту, численних видів одноборств. А ще життя курсантів університету сповнене багатьма яскравими подіями. Конкурси краси, виступи самодіяльних творчих колективів – все це робить навчання яскравим і незабутнім.
Рядовий курсант може брати участь у науковій праці, може приймати участь у творчій діяльності, тобто може приймати, там, наприклад, бути у збірній команди КВН, співати в анімі, це наш гурт. Тобто дуже багате та цікаве життя у стінах цього університету.
Это самые яркие такие впечатления, которые остаются. Конечно, помогает в жизни, потому что, ну, когда лес в завале, там определенный уровень экстрима ощутил, и уже не так страшно, допустим, ну, чувствовать себя девушкой, то есть потому что ты уже боевой солдат, прошел и Крым, и Рым, вот, поэтому, конечно, все остается.
Я выбрал эту специальность не случайно, в принципе. В моей семье все были офицерами, мужчины.
Защищали нашу страну. Но выбрал специальность защищать нашу страну от пожаров по той причине, что люблю помогать людям в их бедах, пытаюсь быть полезным обществу. Считаю это своим призванием.
Сейчас мы находимся в казарменном помещении второго курса, и сейчас мы зададим несколько вопросов курсантам, которые здесь живут. Здравствуй.
Здравствуй.
Спорту в нашем университете принадлежит важное место. Скажи, что тебе помогает тренироваться?
Полноценное здоровое питание и дружественная атмосфера.
Спасибо.
Мой тренер и поддержка товарищей. Стремление к победе.
Сейчас мы зададим вопрос, касающийся учебы, нашим курсантам. Привет.
Здравствуйте.
Скажи, пожалуйста, не мешают ли твои служебные обязанности учебе?
Нет, я знаю, что это необходимо для моей будущей профессии.
А двойки есть?
<laughs> Да, конечно, но буду стараться.
Скажи, не мешает ли служба учебе? Ну, человек на посту, не будем ему мешать. Сейчас мы с вами в университетской столовой. Скажи, пожалуйста, как тебя кормят? Хорошо. Сейчас мы находимся в библиотеке и зададим несколько вопросов курсантам. Что же они читают? Привет. Здравствуйте. Какую последнюю книгу ты прочитал?
Эрнест Хемингуэй «Старик и море».
Спасибо.
Професія рятувальника не просто є важливою, вона є необхідною. Адже саме рятувальник в будь-якій надзвичайній ситуації має вчасно прийти на допомогу і врятувати найцінніше, що є у людини – її життя. У Національному університеті цивільного захисту України навчають бути сильними, рішучими, мужніми, витривалими, справжніми професіоналами, які у будь-яку мить готові прийти на допомогу, ризикуючи собою заради порятунку інших.